Привіт, милі мої! З вами Барська і ви на моєму затишному YouTube каналі. Сьогодні ми з вами розберемо цілий пакет за два місяці пустих баночок. Все розкажу, покажу, чи варто купувати, які є особливості. А ви підпишіться, поставте там дзвіночок, напишіть мені якийсь коментар, ставте вподобайки. Я дуже-дуже хочу тисячу підписників на цьому каналі, а, і сподіваюся, ви мені з цим допоможете. Я сьогодні в образі Latinas Girl, знаєте, коли приходить нова перука, і ти одразу вже все відкривається, нова субособистість, Latina Girl. Не знаю, чи вийшло мене передати. Вже туторіал є і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Краще заходьте в Інстаграм, я його більше люблю. Там теж підписуйтесь. Там вже полюбе є туторіал і на губи, і повністю на мейк. Тож пігнали, не буду затягувати, розпаковуємо пусті баночки, скляночки. Так, почнемо з міцелярок. У мене тут від Eveline, вона якась типу професійна. І ось це від Nivea теж чорненька, вона має змивати стійкий макіяж. Ну, більш-менш змиває, але я все одно більше люблю Garnier, таку жовту з олійками. Просто беру ту міцелярку, яка на знижці. Міцелярка – це мильна вода. Я роблю багато макіяжів. У мене буває по декілька макіяжів на день зйомки. Я просто вмиваюся тою міцеляркою і не бачу сенсу витрачати, наприклад, на біодерму. Мені просто шкода, шкода своїх грошей. <laughs> грошей. Тому купую та, що на знижках, ці більш-менш, але Garnier вам рекомендую більше, якщо ось, наприклад, ви там робите стрілки, як я, інглотовською підводкою, просто яка водостійка намертво, тоді от вона з олійками змиває. А це норм для звичайного денного макіяжу піде. Без зайвих слів зрозуміло, що я вже не перший раз купую цей тонік, це від Bielenda, польської марки. Він з матчею, написано Blue Mist Essence з блакитною матчею. Він мені подобається, він класно освіжає. Я так само ним вмиваюся, протираю обличчя одразу після міцелярки. Ось прибираю ці міцили, частинки бруду, які не повністю змилися. Обожнюю його, дешевий, нічого поганого не робить, очищує, освіжає. Те, що потрібно, куплю ще. Єдине, що мені не подобається, що він в форматі спрею, я люблю отак от одразу на спонжик наливати, але і так прикольно. Хто любить розпилювати, розпилює на такі дрібненькі крапельки. Майже закінчився парфум у мене від Jimmy Choo, я вже не можу ним користуватися, тому що він пахне такою для мене дуже Солодкою, дуже насиченою малиною, хоча треба подивитися піраміду аромату, тому що мені завжди здається одне, потім дивишся на сайті, що там в піраміді, і зовсім не те, що уловив мій носик, <laughs> можна так сказати. Він такий п'янкий, дуже солодкий, а я зараз перейшла на такі більш унісекс, більш складніші аромати шлейфові, але хто любить таку солодку малинку, як мені здається, то крутий. І ціна у нього дуже приємна і естетична баночка-скляночка. Ще один парфум, який в мене закінчився, це Guerlain Orange Soleil. Soleil. Для мене це аромат, знову ж таки, цитрусовий, солоденький, ніби така от, не знаю, чи пам'ятаєте, апельсинові карамельки від Рошен. В таких великих кілограмових пакетах там асорті різних карамельок продавалося, і ось ось ця ніби апельсинова карамелька Рошен. Знову ж таки, для мене дуже простий аромат. Він класний на день, так от побризкатися в спеку і вийти на прогулянку. Люди навколо тебе не задушаться від цього аромату, але, знову ж таки, я хочу чогось складнішого. Не повторю більше, але він прикольний для тих, хто любить легкий цитрус. Ще два тоніки від The Ordinary і Under Twenties. Ось цей мій улюблений, я його постійно раніше в Єві купувала, коли жила в Києві. І зараз купувала його в Росмані декілька разів, але чомусь він зник з поличок. Теж бюджетний, офігезний. Ось цей від The Ordinary, він тут з кислотами, він трошки мене пощіпував шкіру. Я його використовувала не на кожен день, але він також класний. Спочатку я не розуміла, чи це добре, що мені трошки підпікає після нього, чи не добре. А потім відчула, наскільки він класно очищує, яка крута шкіра після нього, і думаю, що, можливо, його повторю. І цей буду теж шукати на теренах інтернету, тому що чомусь в Росмані вже не знаходжу. Класні тоніки, недорогі і круто виконують свої функції. Ось такий гель для укладання від Taft, і тут реально сімка, і вона занадто жорстка. Мені здається, що цим гелем треба вкладати, знаєте, ось для бальних танцівників оці укладки, там, де заливають їх лаком повністю, щоб воно таке дубове. Ось якраз ця сімка і підходить, тому що так, вона фіксувала круто, вона зализувалась, але ніби волосся ставало якоюсь такою коркою, і моє і так освітлене блондом, воно пересушувалось.
Треба було дуже добре потім відкисати в масці для волосся, щоб і змити його, і щоб волосся зволожилося після такої мега сильної фіксації. Ну, це точно не на кожен день, бачите, я навіть не закінчила банку, там ще трохи залишилося, але я вже, вже не можу ним користуватись. Я їх називаю підмишечники, <laughs> дезодоранти. Просто обираю якийсь свіженький аромат, ось ця Rexona і ця Nivea, немає у нього нічого приторного, освіжає, добре захищає протягом дня. Немає особливих тут якихось рецензій. Два місяці пройшло і, звісно, в мене два використаних сухих шампуні. Ще в минулому відео вам казала, що використовую саме ці від Batiste, Batista, Volume, які придають прикорневий об'єм. І головне наносити сухі шампуні на чисте волосся, а не на вже таке жирненьке, бо коли воно жирнилося, там вже нема що рятувати, воно вам особливо не допоможе. А ось ці, які придають ще додатковий об'єм при корені, я обожнюю. Лізла в пакет показати вам ще щось і дивлюся, ось, ось та міцелярка, про яку я вам кажу постійно. Ось ця гарнєровська жовтенька допомагає мені змивати весь мій мега стійкий макіяж разом з водостійкими засобами. А ви не соромтесь, пишіть в коментарях, як вам ті чи інші засоби, продукти, які я вам показую. Можливо, у вас є досвід, який відрізняється від мого. Це теж дуже цікаво, тому пишіть коментарі. Продукція від Tesori de Oriente, як багато хто каже, що це східні аромати, типу а-ля Султан де Саба, але для бідних. Мені дуже сподобався цей гель, він класно з легким ароматом потім тримається і на шкірі, добре очищує. Я не пробувала саме гелі для душу від Султан де Саба, але ось це вартує того, великий об'єм, мені подобається. Вирішила ще раз послухати аромат перед тим, як викидати, і зрозуміла, що зараз закінчу знімати відео і знов піду на Notino, закину цей гель для душу собі в корзину, замовлю ще один і, можливо, ще якийсь ароматик. Мені, мені треба, мені подобається, що тут насиченіший запах, ніж у Pinoc Rituals. Вони приємні, вони класні, але от оце от аромати дубайської женщини. <laughs> Zola і Eveline, два улюблених моїх, як хочете називаєте його, гелі для брів.
Воск для брів, мені дуже вони подобаються. Шкод... Треба, хтось з подружок поїде в Україну, замовити, щоб мені привезли від Zola, тому що тут замовляти, купувати, ну, ціни за те, що експортується до Польщі український продукт, дешевше купити його в Україні. А ось гель від Eveline теж ловлю постійно на якихось знижках, у мене досить швидко закінчується. Це ті продукти, хто любить ефект ламінації, ефект таких зализаних соболиних брів після ламінації. Я таке люблю, коли аж припечатується до шкіри. До речі, теж тут укладала ось цим гельчиком від Eveline, але у нас графіка того, що був Latina Makeup. Тому рекомендую обидва ці засоби, і в мене ось ця ще одна банка є. Я, до речі, є ще такий тінтований, він темний, бо цей прозорий гель. Ну, мені не сподобався темний варіант, бо мені здається, що він робить якийсь бруд на бровах. Ось прозорий, цей універсальний і не залишає білих слідів. Не переборщіть просто ним. Палетка для контурингу від Wibo. Вона була лімітована, зимова, бачите, я використала її до дірок. Я вже купила літній варіант бронзеру, тому що тут такий контур, він більш холодний. А я вже хочу е, жовтими оливковими тональними користуватися. Це для білосніжок на зиму. Просто вам раджу придивитися до сухих запечених продуктів від Wibo. Ще в них круті хайлайтери, нічим не гірше, ніж у Fenty Beauty вийшли, і дешевше в п'ять разів. Просто придивіться до стенду Wibo. Знаю, що і в Україні Wibo вже з'являється, в просторі він точно був. Я купую цю косметику зараз в Польщі в Росмані. Це, це шикарні продукти, можна сказати, аля аналоги чогось люксового. От хто любить запечене від Hourglass, ну трошки-трошки на нього смахує по текстурі і по легкості тушовці, і з таким легким шимером. Тому придивіться до бренду Wibo. Мені просто вже, знаєте, набридло користуватися цією палеткою, мені вже багато прийшло і на рекламу, і купила новеньке на огляди, тому хочу щось інше. Але оця от крута, я її до дірок використала. Я вже півгодини з вами розмовляю, і мені не знаю, чому в цей раз так тяжко, чи минулий так само було. Оце от виговарююсь, виговарююсь, в мене аж голос сідає. Тому мої старання, не можу сказати, що муки, бо я отримую від цього задоволення, але страждає мій голос, тому поставте вподобайку. Ще один продукт від Wibo я закінчила, я її продирявила, бачите, тут була така тканинка в сіточку, я її теж розрізала, бо це чудова пудра для бейкінгу.
Вона так і називається. А, ні, вона так, Transparent Baking Powder Wibo Mood. В неї приємний, ніжненький аромат, і її дуже надовго вистачає. Я користувалася нею приблизно два роки, але в мене є інші засоби, але майже щодня я нею користувалася. Дуже класно, от реально для бейкінгу заблюрить, заполіровує. Якщо побачите її, беріть, класний об'єм, класний ефект. Ох, скільки я вже таких коробочок накладних вій використала. Це Залі, це не Сура, це ос-, я прикріплю тут фотографію, скрін, бо це особливі, це не прості пучечки, це пучечки такі, там, де їх по три-чотири штуки, є з ефектом такої ластівочки, і дуже зручно і швидко їх клеїти, особливо якщо у вас там якась зйомка чи фотопроект, вам треба швидко нафарбувати декілька людей і наклеїти накладні вії. Оце от дуже пришвидшує роботу, якщо ви майстер. А якщо ви звичайний користувач, теж це набагато легше приклеїти собі на кутики е, таких три-чотири штучки і не мучитися, і легше ним вистроїти форму, не так, як ці от е, сплошні довгі е, вії. Дуже круто. Нарешті закінчився мій легендарний від The Balm хайлайтер Mary Lou. До речі, я знімала про нього і про іншу косметику в Instagram Reels, косметика, яку всі хотіли, і в мене й досі є. Раніше всі візажисти, яких я знала, ганялися просто за цим хайлайтером. Я колись його купила на великих знижках на сайті Єви онлайн, ловила його. Останнім часом я його мастила саме на зону декольте, тому що він у мене роки чотири, і я вірю в срок придатності сухих продуктів, але вже чомусь на обличчя не наважувалась мастити. Він крутезний на свій час, але вже є хайлайтери з кращою формулою. Тональний від Paese. Я називаю його Паєс, тому що коли я була на курсах візажиста в далекому дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому, його там називали Паєс. А зараз в інтернетах чую, що називають Паезе. Ну, не суть, весь мій шлях візажиста починався саме з цих тональних, мій перший робочий кейс. І я, буває, купую їх знову для себе, свою косметичку, вони досить бюджетні. Ось саме цей Long Coverage Fluid. Fluid — це вже каже про те, що він досить легкий, але Long Cover він стійкий, і в нього досить нормальна перекриваюча здатність, його можна нашаровувати, він підходить для нормальної сухої і вразливої шкіри. Ось саме цей. Мені подобається купувати два відтінки, світлий і темний, і залежно від пори року просто його підмішувати під свій тон, який мені підходить. Обожнюю ці тональні, хороший об'єм тридцять мілілітрів, стандартний. Лайк.
Ще хочу сказати, що от саме для роботи професійної, для роботи візажистів тут зручно, що тут такий шпательочок, береш, там викладаєш собі на палітру, змішуєш, що треба. Можливо, для звичайного користувача це не завжди е, зручно, там хтось звик для таких до помп, можливо, для, ту, для тюбіків, але мені дуже подобається цей формат. Можете побачити, наскільки вбиті ці рум'яна, це знову ж таки бренд Wibo. В мене в блозі мільйон було запитань саме про ці рум'яна, у них такий свіжий поросячий відтінок, я вже їх не використовую, тому що вони теж в мене два роки, окремі продукти, ну це з моєї особистої косметички, але вже трошки небезпечно, ну не треба <laughs> стільки їх використовувати. Але неприємного запаху немає. Це класні рум'яна, вони е, з легким шимером і вони прям так люксово освіжають щоки. У них дуже класний, правильний відтінок. Я думаю, що я повторю їх ще, куплю новеньку. Я навіть, я навіть не можу сказати вам, що це за назва, знайду в інтернеті, прикріплю, бо бачите, ось настільки я їх заюзала. Бренд Wibo топчик. Хочу, хочу з ними співпрацювати. Це блиск від бренду Nam. Я його теж купувала в Росмані, в Польщі. Дуже мені подобається, в нього такий правильний коричневий, коричневий беж відтінок. Він навпаки з такою бежевою сіринкою, а не рудинкою. Стільки макіяжів я з ним робила. Я хочу саме цей відтінок, як він називається, нуль один Rose Nude. Він просто ідеальний. Ось бренд Nam теж чомусь не дуже відомий, але мені подобаються їх і помади, і олівці, лягають з такою тонкою вуаллю. І ось саме цей відтінок Rose Nude треба повторити, він крутий, клієнтський, обожнюю. В мене тут два лайнери, один від Catrice в Matte Liner Waterproof. Він нуль десятий відтінок, але мені дуже подобався, що він такий тонесечкий, фетровий накінечник, і написано, що він матовий. От мені не сподобалося, що він для мене недостатньо чорний, і чомусь саме оцей тоненький накінечник дуже швидко підсох. Не знаю, чомусь я трошки була... Але, можливо, це вже просто на поличках в магазині, він довго лежав чи був привідкритий. Не можу точно сказати, але не сподобався. А ось від Ламель, я обожнюю їх лайнери, тут теж дуже тоненький накінечник, мені дуже подобається виводити, виводити таку гостру стрілку, щоб можна було нею заколоти хейтерів. Він в мене просто теж давно, і він вже погано малює, ну він в мене близько, близько року.
І мені подобається, що в лайнерах спочатку купуєш, здається, що він нормальний, класний, але потім малюєш стрілки по готовому макіяжу, якось із цим сталося, що кінчик фетровий швидко забився іншими текстурами, тінями, там, можливо, якимись шимерами, які були на очах, і став погано малювати. Ось такого з лайнером від Ламель не сталося. Пережив все. Останнє, що хочу вам показати, це такі блискітки від SHEGLAM. Вони в мене просто засохли, в мене теж вони близько двох років були. Ось мені подобалося в холодну пору робити ефект морозного макіяжу. Малюю, звичайно, чорну стрілочку, а потім поверх неї, ось тут до серединки, роблю таку блискучу стрілку. Воно мега сяяло, не щипало очі. Думаю, що повторю цю покупку, тому що <laughs> зима близько. Мені, мені потрібно ще. Єдине, що мені не подобалося, я, бачите, тут дозатор виколупала, щоб повністю достати ці всі блискітки. Але е, реально косметика SHEGLAM, вона крута. Щось коротенький випуск вийшов, можливо, того, що більшість банок були об'ємними, і тому мені здавалося, що у мене таке пакетіще, таке. Ну, і деякі засоби я не зберігала для пустих банок, вони просто були прострочені, я їх викинула. А треба було зберегти і вам показати. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть взагалі, чи подобається вам ця рубрика, чи продовжувати знімати, що з косметичного вам зняти на YouTube. А то я щось дивлюся, що просмотри на влоги підупали. А ну, і передивіться ще якийсь влог після цього, після розпаковки пустих баночок. Дякую, що ви в мене є, дякую, що ви мене підтримуєте. Все, па!